Багато з чого. Тому відкритими очима дивитися на те, що він нас хоче навчити. Це ще одна вправа. Ще одна вправа благочестя. Той, хто шанує Бога, той хоче знати Його, не може інакше знати Його. До речі, не можна так само шанувати Його, якщо ти не шануєш людей. Немислима пошана до Бога. Якщо людина для тебе не має ваги, та той такий, той такий. І ви знаєте, чому ми принижуємо інших в власних думках? А щоб на їхньому фоні краще виглядати. Оцей первородний гордість, яка в нас, оця отрута сатанинська, яка в нас, вона нас супроводжує. І тому нам так охочіше когось підкреслювати промахи. А тому це вправа вчитися в людині бачити краще, вчитися людину бачити краще, вчитися від людини очікувати, навіть якщо вона нас розчаровувала, вчитися не розчаровуватись людей, але розуміти, що в кожному є Божий образ. Уявіть собі, Божий образ навіть є у впавших людях, грішних. Чому? А тому що вони від нього, від Адама. І в них є іскра Божа. Так, дух їх мертвий, поки його Євангелія не пробудить, але вони все одно Божий образ в них. І тому вчитися цінувати життя, шанувати життя інших людей. І шануючи, поважаючи інших людей, ми тим самим шануємо і поважаємо Творця, який дав їм жити. Які б вони не були, ще раз скажу. Пам'ятаємо, що саме гріх спотворив їх. І тільки віра в Ісуса Христа, тільки сповідання гріха з вірою в Ісуса Христа подарує їм прощення і оце переродження. Що ще варто розвивати? Варто для перевірки себе запитати себе, що мені робити, на що мені тратити більше енергію? Можемо перевірити, куди йде наш час, для того, щоб відправити його. Коли ми, до речі, кажемо, що у нас нема часу для молитви, для слова, для вивчення, то насправді ми заявляємо, послухайте мене уважно і не спішіть зі мною не згоджуватись. Коли віруюча людина каже, що в нього нема часу для молитви і для Бога, ця людина насправді каже: Господи, ти мені не важливий. Ти мені не важливий. Чому я так кажу? А тому що все, що мені важливо, я завжди знаходжу на це час. Я розставляю, кален... в мене зайнятий календар, але якщо я щось люблю, якесь заняття, я завжди знайду час. Люди завжди знаходять час на те, що вони люблять, на те, що насправді цінують. І коли вони кажуть, що в них немає на Бога часу, це правда, він для них не важливий. Наскільки серйозно і інтенсивно проходить наш час спілкування з Богом? Наскільки в Давида була така вправа, я повторюю її часто. Один з братів через наставництво мені відкрив цей текст. Я повторюю, я його вивчив на пам'ять, він дуже короткий. Давид признавався Богу, Богові в любові. Псалом вісімнадцять.
Полюблю тебе, Господи, силу моя. Простий молитовний рядок. Запам'ятайте його, повторюйте його по пару раз на годину. Полюблю тебе, Господи, силу моя. Полюблю тебе. Бо ти мене перший полюбив. Бо ти за мене віддав своє життя. Полюблю тебе. Можемо признаватись Богові в любові, це теж належить до вправи благочестя. І останнє. Чотири грецьких слова ми з вами говорили. Перше слово це було діаконос, тобто слуга. Друге це було мітос, міф. Третє гімнадзо, тобто гімнастика. І четверте слово харизмата. Харизмата. Читаємо чотирнадцятий текст і п'ятнадцятий. Не занедбуй благодатного дара в собі, що був даний тобі за пророцтвом з покладанням рук пресвітерів. Про це піклуйся, в цім пробувай, щоб успіх твій був явний для всіх. Апостол Павло перед тим, до речі, Павло каже, Тимофію каже в дванадцятому тексті, як виглядає благочестя, як воно в, в, видно буде. Будь зразком у слові, в житті, в любові, в дусі, у вірі, в чистоті. Це все практичний вияв благочестя. А ось далі він каже ще одну таку вказівку. Не занедбуй благодатного дару. Дуже я вдячний Огієнку за такий складний переклад. Харизмата він перекладає як благодатний дар. Ми знаємо, що в цьому слові є слово дар. Но слово благодатний чому важливий? Знову ж, в нашій мові немає такого поняття. У нас є подарунок на всі випадки життя. Слово подарунок саме означає, не знаю, чи у вас таке було. Так, що він мені подарував минулого разу? А, то. Ну, значить, мій подарок десь має бути приблизно в тому напрямку. Тобто, ти мені, я тобі. Цей мені більш симпатичний, буде отакий, цей менш симпатичний, на тобі не боже, що мені не гоже. І ми в цьому напрямку десь і мислимо. Харизмата означає дар благодаті, означає, що той, котрий отримує подарунок, нічого не зробив, щоб його отримати. Взагалі не приклав ніяких старань, не вартний, не має ніякого значення. Ти дорогу річ даруєш випадковій людині, яка тобі навіть не сподобалась, тобі не знаєш, ти його нічого не знаєш. Дар благодаті зв'язаний з подарунком безумовним. Бог оцим словом видатним показує, змальовує нам, що він з нами зробив. Він нас обдарував по своїй милості, по своїй ласті й любові. Я вам покажу ілюстрацію цього слова. Коли ангел приходить до Марії, і перші його слова: «Радій, благодатная». Знаєте, що ці слова буквально означають?
Марія, серед сотні побожних дівчат в Ізраїлі, серед сотень подібних тобі, Бог вибрав тебе не того, що ти святіша, не того, що ти заслуженіша, не того, що твої батьки заслужені, не того, що ти така дуже от старанно релігійна. Бог вибрав тебе просто так. Просто, бо Він захотів тебе вибрати. Ви уявляєте собі, жін, дівчина, яка стала матір'ю Бога на землі. Її шанують, її превозносять. А ангел з другим словом показує їй місце. Така, як всі. Но Божа благодать торкнулася тим, що Бог отак, як хотів, вибрав дівчину, навіть в Назареті, де вона жила, було чимало інших дівчат благочестивих. Благодать підрозуміває, що Марія нічого не зробила для того, щоб ще більше сподобатись Богові, щоб ще більше догодити йому. Легенди людські розкажуть про Йоякима, про Анну, про те, які вони були побожні і святі, як Бог їх готував, щоб приготувати. Люди принижують благодать Божу. Незаслужено. Велике милосердя. Бог обдаровує так, як хоче. І кого хоче. А своїх дітей він обдаровує всіх. І ось тепер ці слова апостолу. Апостола слова Павлу. Е, апостола Павла слова Тимофію, пробачте. Тимофію, ти можеш занедбати. А може ти вже трохи занедбав. Можливо, ти обдарований, ти такий легкий на підйом, тобі даються слова, ти легко переконуєш, легко тобі дається. Людина, ти можеш занедбати то, що тобі дав Бог. Занедбати означає десь не звертати увагу, лишити в стороні. І тому оце занедбати легше розуміти, коли ми бачимо тих двох обдарованих п'ятьма талантами і двома. Вони отримали талант від пана свого і написано негайно. Негайно взяли і пішли орудувати ними, тобто пустили їх в працю. Вони почали їх примножати і розвивати. Вони робили щось для того, щоб їх примножити. Занедбати – це значить не розвивати. Занедбати – це значить не використовувати. Занедбати – це значить ігнорувати. Ось це занедбати. І це слово стосується кожного християнина, хто пізнав Спасителя Ісуса. В кожному з нас є дар. І цей дар ми можемо занедбати. Занедбати не служачи, занедбати не розвиваючи, занедбати, будучи неслухняними, коли Бог вказує, підказує, посилає можливість, потребу служити, працювати, допомагати, прислужувати. А ми відвертаємось, ми ігноруємо, і в нас є вишукані отговорки. Зайнятий, Там діти, там професія, там ще щось, не той настрій, не ті обставини, не ті люди. У нас тисячі відговорок. Хоч Дух Святий нам підказує. Дух Святий через братів говорить, через сестер, через потребу. Але я проявляю впертість. Часом ми щось робимо для Господа. Робимо, знаєте, ну от якось робимо. І кажемо, ну головне, щоб Господь був задоволений, а я від чистого серця, він це бачить, значить він задоволений. А апостол Павло, дивіться, що каже, піклуйся про це, тобто про розвиток, п'ятнадцятий текст. Пробувай! Для чого? Щоб успіх твій був явний для Господа. Так написано. А Павло каже, щоб успіх твій інші побачили. Ти служиш, а нехай інші порадіють твоєму успіху. Ти працюєш для Господа. Ні, не треба себе рекламувати. Якщо ти служиш йому, то це не схованим не буде. Воно, результат просто буде, як кажуть росіяни, на ліцо. Він проявиться. Він проявиться, цей результат. Ось що для нас принципово важливо. Так зростати в ефективності наших служінь, так служити, щоб цей результат був очевидний. Цього хоче від нас Господь. От, власне, тоді ми будемо зрілими служителями. У нас немає іншого шляху і способу. Отже, ми уформовані служителі. Ми тікаємо від байок, ми тренуємося в благочесті і служимо посвячено, примножаючи те, що Господь нам дав, надав як дар. Запитай себе, чи відповідає моє служіння в церкві моїм дарам? До речі, я навіть скажу так, якщо людина в силу інших обставин певних попала на служіння, потім виявляє, що це не її дар, і треба відмовлятися від позиції, щоб служити згідно дару. Що ти робиш для того, щоб розвивати свій дар? Ти маєш дар, знаєш його прекрасно, цього мало. Як ти його розвиваєш? Бо питання, який результат твого служіння? Звичайно, тут, брати, мусимо бути і сестри обережні. Є місіонери, які двадцятиліття, тридцятиліття служили і не бачили результатів. Вони віддавали своє життя, і тільки їхні нащадки бачили результат. Деколи нам не дано бачити, деколи. Але я думаю, що це винятки. У більшості випадків Господь дає нам бачити результат. Якщо не нам, то комусь. З братів і сестер, і вони бачать слід і працю нашу. І дуже важливо, що я не повинен себе задовільняти, що якось воно колись буде. І пам'ятаємо, що ми отримали від Господа покликання. Ми Його. Ми стали Його служителями. Тому потурбуємося, щоб бути зрілими служителями, які тікають від фальшивого, неправдивого, які, найважливіше, зростають у тому, що немає обмеження часом у благочесті, бо так само служать вірно дарами.
Будь ти приватно вірним служителем, який успішний в служінні дарам, який тікає від заблуджень і постійно, постійно, постійно тренується в пошані до Бога. Амінь.
Амінь. Слава Ісусу.